Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Маємо сказати вам, що на створення відео у нас йде цілий день, а то й більше. То просимо за одну секунду-дві поставити нам оцінку, підписатися на наш канал, і це буде ваша вдячність нам за роботу. Сьогодні ми в дуже цікавому місці для тих людей, які прагнуть жити близько-близько до Івано-Франківська, бо це ближнє передмістя. А про те, що в найближчому майбутньому це буде продовження міста Івано-Франківська і досить швидко, говорить і місцева влада, і підготовлені великі ділянки землі під майбутні висотки. Звертаємо з центральної асфальтованої дороги вуличку, буквально небагато проїжджаємо і вже під'їжджаємо до нашого будинку. Будинок великий і він не один, а цілих два. Ділянка 10 соток землі, досить упорядкована. Двір повністю огороджений парканом. Є виноградники, є опора, є грядки з зеленою петрушкою, навіть зимою бачимо. Зроблено багато і доглядати вгород неважко. Прямуємо у двір, ліворуч криниця, огороджено добре від сусідів. Це внутрішній дворик. Будинки 90-х років, цегляні, на бетонній основі, фундаменті, досить нові, і ми не побачили жодної тріщини. Двір, госпбудівля з гаражем, один будинок, другий будинок, 10 соток землі, криниця, каналізація з маленького будинку, з меншого будинку, два повноцінних газифікованих будинки. Ділянка за будинком ще є, під город. Ось така вуличний туалет до паркану. Все цегляне, <clears throat> і госпбудівля теж цегляна. Приміщення під гараж. Під гараж є теж цегляне, під сіно, під різні господарські справи.
Так, це перший будинок. Це повноцінний будинок на дві кімнати, газофікований з ванною, але називається літньою кухнею і з цокольним поверхом. Ми його оглянемо пізніше, а зараз будемо оглядати більший будинок. Будинки цегляні, оштукатурені, міцні, ніде тріщин немає, гарно підбиті стріхи, шиферний дах. Ось ми показуємо, як добре деревом все оформлено з під стріхою, міцні такі дерево міцне, водостоки. Тут металопластикові вікна, міцні двері, будинок газофікований, але тут починали робити ремонт. Заходимо ліворуч, робоча зона кухні і одночасно технічна кімната. Тут такий котел, але він чим сьогодні дуже добрий, що йому електрика не потрібна і він дуже міцний, як розповідала власниця, в будинку дуже тепло. Новий лічильник газовий тільки що поставили. Шланг до плити просто від'єднали, за доставку газу сплачують. Підлога тут ось така. Металопластикове вікно є. З входу праворуч дуже таке велике довге приміщення, де легко зробити санвузол, бо в цьому будинку санвузла немає. В першому будинку є. А в цьому будинку вода не заведена і немає санвузла. Це те, що потрібно зробити. Ця веранда більше 8 квадратних метрів. Ось розгляньте план. Весь будинок, ось цей, що ми розглядаємо, 97, майже 98 квадратних метрів. Великі кімнати, є де зробити і санвузол, і кухню. Якщо не в технічній кімнаті, то ось в цій першій, в яку заходимо зараз. З документів ми бачимо, що будинок досить новий. Житловий ось цей будинок побудований в 89-му році, літня кухня в 91-му році. Але будинок вже хотіли зробити, осучаснити, поремонтувати і залили підлоги під теплі підлоги. Перша кімната 17 квадратних метрів, чудова столова або кухня.
Вона прохідна і має піч, крім газового опалення.
Залита бетоном вже стяжка, і далі можна працювати. Є підготовлений ламінат. От, і далі прямо велика кімната, це може бути вітальня. Батареї міцні, чугунні, газ тут, доставка сплачується, велике металопластикове вікно, стіни не гіпсокартон, але дуже рівненькі, побілені, тобто екологічні. Тут не менше 20 квадратних метрів. І наступна кімната з цієї кімнати прохідної. Це може бути, наприклад, столова. Там робоча зона кухні, тут столова. Далі вітальня. Праворуч ще одна кімната. Так, тут є ще і кахельні печі. Дві печі в двох кімнатах опалюються от звідси, з цієї прохідної кімнати. Просто тут шафою закрито. Тобто тут є і печі, і газ. В цій кімнаті залита підлога, а ось це все ламінат, яким накривали підлогу дерев'яну, потім вирішили зробити теплу підлогу і ламінат зняли. Ось перша піч. Ця кімната теж досить простора, велика. Велике металопластикове вікно, велика-велика чугунна батарея. Ліворуч з цієї кімнати ще одна кімната ізольована. І тут піч в цій кімнаті, і в цій кімнаті теж піч. Рівні стіни, хоч вони і не гіпсокартонні. Є хороша вентиляція, ніякої плісняви ніде ми не бачимо. Залишилося розрівняно вже <laughs> підлога, не ями, як ми бачили в інших відео. Просто її залити залишилося.
Ось такий будинок. Тут 4 повноцінні кімнати, 2 кімнати ізольовані, ось там і тут ізольовані кімнати. Це можуть бути спальні при бажанні. І гостьові або вітальні, ну, це вже на розсуд. Ось ці прохідні. Столова, вітальня, просторо. Місця доволі для того, щоб покращувати. Будинок хороший.
Виходимо на вулицю, оглядаємо ще двір і подивимося другий будиночок. Поверх. Є ось такий невеликий гараж під скутер чи велосипеди. В цокольному поверсі є літня кухня. Ми ще раз оглядаємо з іншого ракурсу ділянку. Є квітнички гарні, влітку вони квітують. Бачимо, що це такі невисокі квіти. Проходимо, тут теж квітник, і ось ще квітник. Є сходи на мансардний поверх першого будинку, який ми оглядали, там теж дуже багато площі. За будиночком землю оглядаємо і заходимо в цокольний поверх, оглядаємо літню кухню. Слід сказати, що 51 квадратний метр – це верхнього поверху. До уваги не беремо, що стільки ж метрів ось внизу. Це може бути прекрасна кладовка або ж літня кухня. Газ сюди заведений, оздоблено вагонкою. І будинок нам буде коментувати людина, жінка, яка проживає, орендує цей будиночок. В неї мала дитина, то ми не стали її турбувати, вона цього не дуже хотіла. Що ж, оглядаємо будиночок, 51 квадратний метр.
Це коридор. Це кухня. Це кімната.
Це ванна.
І про ціну. Дуже близько до Івано-Франківська, всього 10 кілометрів, в ближчому майбутньому може бути найближчим передмістям або навіть містом. На ділянці 10 соток, будинок біля 100 квадратних метрів і більше 50 квадратних метрів, газифіковані, цегляні, також є цегляна госпбудівля, гараж. В цокольному поверсі меншого будинку теж є господарські будівлі, літня кухня. Будинок має криницю, водопостачання, ванну, септик. Вартість домоволодіння 49 тисяч доларів. Пишіть нам, приїжджайте, і ми поїдемо на огляд цього і схожих будинків. Покажемо, порівняєте, оберете. Дякуємо за увагу і до зустрічі!